Після завершення війни ціни на електроенергію можуть забирати значну частину зарплати українців. Вартість гарячої води зросте вдвічі, а газ стане розкішшю, стверджують експерти видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді на українців чекає тарифний шок. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Після завершення війни в Україні може відбутись різке зростання тарифів на базові ресурси. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. За його словами, ринкова вартість електроенергії становитиме 9-11 гривень за кіловат-годину, що означає потенційне зростання на 120%. Газ при цьому може подорожчати на 250% з нинішніх 7,96 гривень до понад 30 гривень за кубометр. Основна причина – вимога Міжнародного валютного фонду про перехід до ринкових тарифів. Для сім'ї з трьох осіб без електроплит та за наявності централізованого гарячого водопостачання типовий обсяг споживання електроенергії становить 160 кВт за годину на місяць, 100 кВт годину на першу особу, 30 кВт годину на кожну наступну. За чинним тарифом 4,32 гривні за кіловат-годину плата становить близько 691 гривні. Після підвищення до середньої прогнозованої ціни 9,5 гривень плата зросте до 1520 гривень. Це на 829 гривень більше щомісяця, або ж 9948 гривень на рік. За нормами споживання, сім'я з трьох осіб із централізованим гарячим водопостачанням використовує 9,9 кубометрів газу на місяць. За тарифом 7,96 гривень за кубометр це коштує 78,7 гривень. Якщо тариф зростає до 25 гривень за кубометр, місячна вартість становитиме 247 гривень і 50 копійок, а при 30 гривень за кубометр – 297 гривень. Річна сума становитиме відповідно 2970 гривень або 3564 гривні. У разі відсутності централізованого гарячого водопостачання обсяг споживання може зрости до 16,2 кубометрів. Тоді плата за чинним тарифом складатиме 129 гривень за 25 гривень за кубометр, 405 гривень, а за 30 гривень кубометр – 486 гривень. Відповідно, річна сума – 4860 гривень або 5832 гривні. 95% вартості теплопостачання залежить від ціни на газ. Якщо тариф на газ зросте втричі, пропорційно подорожчає й тепло. Наразі середня вартість опалення двокімнатної квартири в опалювальний сезон становить приблизно 1330 гривень на місяць. Виходячи з прикладу двокімнатної квартири площею 50 квадратних метрів на бульварі Тараса Шевченка, 36Б у Києві, де у лютому 2025 року платіжка за опалення склала саме таку суму при середньозавантаженому тарифі 27,6 гривень за квадратний метр. За прогнозами, з урахуванням можливого зростання тарифу на газ, вартість опалення такої квартири може зрости до 3950 гривень за місяць і вище, в залежності від енергоефективності будинку.
Послуга гарячого водопостачання також залежить від вартості газу. Сьогодні місячний платіж за гарячу воду для родини приблизно 4-5 кубометрів становить 200-250 гривень. Після зростання ціни на газ до 30 гривень за кубометр сума може зрости до 600-700 гривень і більше. За словами Попенка, подорожчання електроенергії призведе до зростання витрат на утримання ліфтів, помп та освітлення місць загального користування. Зараз середній тариф на обслуговування ОСББ або ЖЕКу близько 500-600 гривень. Після змін він може сягнути 700-750 гривень на місяць. Ці послуги не настільки залежні від цін на газ та електроенергію. За оцінками експертів, тариф на водопостачання та водовідведення може зрости на 10-15%, тобто з нинішніх 250-300 гривень до 280-340 гривень на місяць. Чи справді на українців чекає тарифний шок? Аналітик Геннадій Рябцев застерігає від паніки та заявляє, що прогнози про стрімке підвищення цін на газ та електроенергію після війни є передчасними. За його словами, у меморандумі з МВФ український уряд узяв на себе лише зобов'язання упродовж 6 місяців після завершення дії воєнного стану підготувати дорожню карту лібералізації ринків. У цьому документі має бути передбачено поступовий перехід від нинішньої системи покладання спеціальних обов'язків до адресної грошової допомоги малозабезпеченим верствам населення. Рябцев вважає, що нинішня заява про можливе зростання тарифів на електроенергію до 9-11 гривень за кіловат-годину та на газ до 30 гривень за кубометр не мають під собою реального підґрунтя. В свою чергу, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко розкритикував спекуляції на темі зростання тарифів та піддав сумніву тезу про необхідність їх підвищення. За його словами, жодних нових обставин, які б вимагали підвищення тарифів, не з'явилось. А заклики до так званих ринкових цін на комуналку вже не вперше лунають з боку МВФ. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українці обурені. Людям продовжують масово блокувати банківські картки в межах боротьби з так званими дропами, клієнтами банків, які продають свої рахунки для легалізації відмивання коштів у сірій торгівлі чи незаконних схемах. Водночас у червні посилили обмеження щодо переказів з картки на картку, нагадує видання обоз.UA. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за що банки можуть заблокувати переказ, картку чи навіть закрити рахунок, і як не стати випадковою жертвою фінансового моніторингу. Докладніше далі.
Повний перелік причин для закриття рахунків навести неможливо. Банк у будь-який момент може дійти висновку, що взаємодія з клієнтом є надто ризикованою, і закрити рахунок. Ба більше, банки ніколи не розголошують конкретних параметрів, за якими операції можуть класифікуватися як підозрілі, а клієнти як потенційно ризиковані, оскільки ці дані є частиною внутрішніх процедур. Найчастіше банки закривають рахунки через аргументовані підозри у шахрайстві або відмиванні коштів. У тих, хто продає біткоїни, можуть виникнути проблеми навіть без участі в шахрайських схемах. Якщо ви продаєте біткоїни напряму покупцеві і отримуєте від нього кошти, може виявитись, що насправді кошти на ваш рахунок переказала жертва схеми. Видання наводить приклад того, як працюватиме така схема. Припустимо, що злочинець може виманити 20 тисяч гривень і попросити переказати ці кошти одразу на ваш рахунок. Попередньо цей злочинець зв'яжеться з вами та запропонує купити у вас біткоїни на 20 тисяч. Ви отримуєте свої кошти та відправите шахраєві криптовалюту, але згодом жертва схеми поскаржиться в поліцію та в банк і назве саме ваш номер рахунку. Він може бути заблокований через підозру в шахрайських діях. Причому у деяких випадках банк має право не повертати кошти. Щоб захиститись від фінансового моніторингу, обов'язково треба знати, що перевищення лімітів на грошові перекази – найбільша поширена причина блокування. З 1 червня знизили ліміти на перекази до 100 тисяч гривень без підтвердження доходів, нагадує видання обоз.ua. Крім того, рахунки можуть заблокувати через автоматично згенероване припущення участі клієнтів у дроп-мережах, особливо якщо є часті перекази без зазначення типу платежу, зокрема транскордонні або між фізичними особами, та у клієнта забагато платіжних карток. Для ФОПів це може бути невідповідність суті платежів задекларованим кведам. Наприклад, якщо ФОП, який займається ремонтом автомобілів, отримує кошти за продаж ювелірних прикрас. Також можливі ситуації, коли обмеження через фінансовий моніторинг застосовують помилково. Однак цю начебто помилку можна виправити, звернувшись до банку. Як стверджують юристи, у першому кварталі цього року найпоширенішим зверненнями до банків були саме претензії щодо блокування та арештів рахунків. Експерти радять заздалегідь ознайомитися з умовами обслуговування рахунку та картки та тарифами, зазначеними в договорі. По-друге, перевірте ліміти та законодавчі обмеження на сайті банку, щоб не потрапити під дію обмежень на перекази.
А під час відкриття рахунку важливо зазначити мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. Надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень на рахунок протягом місяця. На етапі відкриття рахунку у фахівця банку можуть виникнути додаткові запитання. Важливо надати вичерпні відповіді, а за потреби – додаткові документи або пояснення. Тож єдиний спосіб захиститись від фінансового моніторингу – дотримуватись фінансової гігієни, наголошує видання. Тобто мати легальні доходи та використовувати свої рахунки так, як це передбачено договором з банком. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання OBOZ.UA вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у 23-му його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до 20 січня 25-го. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала 409 тисяч 800 гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по 6-7 мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею 640 квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у 10-му, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже 12 років. У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У 22-му його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у 23-му розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці S600, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, А про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу 15 тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер 1, декларує будинок площею майже 600 квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У 22-му на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд. В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у 22-му, а будинок у Козині придбали ще у 2006-му. Як видно з Google S, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею 331,7 квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до 24-го. Минулого року жінка задекларувала 4300 гривень доходу та 5100 гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив 435 тисяч 100 гривень, тобто по 36 тисяч 200 гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку 20-го року під час отримання 100 тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня 21-го. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.